Привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися формулою, яку я розробив для своїх клієнтів, яка допомагає їм вирішувати, чи варто взагалі робити якусь дію, чи не варто взагалі витрачати на це свої сили. Я думаю, що ви часто стикалися з ситуацією, коли ви або рухаєтеся до якоїсь мети, до якогось результату, ви отримуєте цей результат, і потім такі: і ось це заради цього я все це робив. Ну, абсолютно не виправдовує очікування, які ви собі поставили. І з іншої сторони, коли ви занадто довго сидите і думаєте, а чи варто мені це робити, а чи не варто мені це робити, а що буде, якщо так, а що буде, якщо так. І ось в цьому постійному ментальному процесі ви варитеся, варитеся, варитеся і взагалі не приступаєте до дій. Ось саме для таких ситуацій і створена ця дуже проста формула, якою з вами сьогодні поділюся. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю систематизувати і масштабувати ваше життя. В основному я працюю з підприємцями і людьми, які мають високий рівень кваліфікації свого фаху, і допомагаю їм спочатку систематизувати їх власне життя, а потім перенести цю структуру на їх справу, якою вони займаються. А на цьому каналі ділюся з вами своїми принципами, своїми правилами і історіями, які допомагають вам спростити ваше життя і перейти на наступний його рівень. Тому буду радий бачити вас тут. Не забудьте підписатися і написати в коментарях, а чим займаєтеся ви. Тож давайте перейдемо до нашої формули, яку ми розробили. Дивіться, вона складається з чотирьох елементів. Перший елемент – це приз, да? Тобто це те, який результат я хочу отримати, те, для чого я взагалі буду щось робити. І в знаменнику у нас є час, тобто час, який я буду приділяти для того, щоб отримати цей приз, скільки мені потрібно часу, щоб його отримати, зусилля, які зусилля я буду прикладати для того, щоб цей приз отримати. І у нас є досвід, який йде зі знаком плюс-мінус. Тобто, якщо у мене є досвід, це значить, що у мене по факту цей буде зі знаком мінус, це допомагає цьому призу отриматися, бо чим більше у мене досвіду, тим легше мені отримати приз. Якщо я вже йшов цією доріжкою, мені вже набагато простіше отримати цей результат. Якщо ж у мене досвіду в цій сфері немає, я ніколи не стикався з цим, тоді досвід умовно буде у нас в знаменнику, і він буде зі знаком плюс, тобто заважати нам отримати цей приз, який ми хочемо. Ось ця формула, вона дуже проста, дуже зрозуміла, її дуже легко інтегрувати. Але, звісно, тут не можна її прям взяти, порахувати на циферках, да? Ну, не в кожній справі це можна порахувати на циферках. Але загалом, щоб ви для себе просто могли це побачити. І це потрібно не тільки для того, щоб подивитися на те, чи вартий цей приз оцих всіх зусиль, які я буду витрачати, а ще і для того, щоб навпаки, знаючи, які мені потрібно докласти зусилля і скільки часу це займе для досягнення цього призу, самостійно додати, розкрити ось цей приз ще більш детально, дописати сюди собі ще, скажімо, такі екстра, які будуть допомагати підсилити цей приз, тобто пояснити собі, додати якісь елементи, Щоб підсилити взагалі силу цього призу як такого. Умовно, якщо цим призом буде покупка автомобіля, для мене сама покупка автомобіля може не значити сильно багато нічого. Тобто час, який я буду затрачати для того, щоб заробити ці гроші, зусилля, які я буду витрачати на це, да? Досвід покупки, тому що якщо це перший автомобіль, це завжди важко, да? Це треба знайти когось, хто розбирається, хто може допомогти це все підібрати і так далі. Коротше, дуже багато всяких елементів. І по факту потім просто, щоб придбати автомобіль, не цікаво. А от ми тепер можемо подивитися на це з іншої сторони і піти з ретроспективи, скажімо так. Да? І ми не тільки отримаємо машину, а давай ми розкриємо, а що ще ми отримаємо, куплячи цю машину. Ми отримаємо, наприклад, емоції, ми отримуємо зручність пересування, ми отримаємо якісь а, можливості, які ми зможемо, наприклад, переїхати в якесь інше місто на вихідні, да? І так далі. Це, можливо, зручність пересування, коли у мене є дощ, коли у мене великі покупки, чи це просто те, що я разом з цією машиною можу потрапити в якусь класну тусовку людей, які ось цим, в цій сфері варяться, і так далі. Да? Тобто я починаю наповнювати цей приз додатковими якимись елементами. І цим призом може бути не тільки матеріальні речі, да? Це може бути люди, це може бути якісь події, це може бути якась інформація, яку я хочу отримати, і так далі. Тобто приз – це будь-який ось цей результат, який я хотів би отримати. Якщо цим призом може бути навчання, яке ви проходите, да? Чи достатній ефект, який я отримую від навчання, да? Тих, того часу, який витрачено на навчання, того часу, який витрачено на заробляння грошей для цього навчання, зусилля, які буду витрачати на самому навчанні або до навчання, да, чи після навчання, і відповідно досвід мій проходження навчання. Якщо це моє саме перше навчання, воно так само для мене доволі складне, незрозуміле і так далі. Але якщо це моє соте навчання, це вже для мене якби норма, да, проходити ці всі навчання. Ось спробуйте для себе взяти будь-яку ситуацію і розібрати. Те саме абсолютно стосується людей, да? Чи хочу я цю людину в своєму житті. Я дивлюся, скільки часу мені потрібно буде приділяти на коннект з цією людиною, да? Скільки зусиль мені треба буде для цього прикласти, який у мене є досвід спілкування, там, взаємодії, відносин чи різних комунікацій, які я буду робити з цією людиною. Да? І відповідно я так само підсилюю, а що людина мені дасть, окрім того, що у мене просто з'явиться людина в житті, да? Це ще якийсь спектр всього, що ця людина зможе мені надати екстра, щоб покращить моє життя або видозмінить моє життя. І ось ця формула якраз таки дозволяє вам побачити це все, якби таке оверв'ю, загальну картинку, чи варто воно, не варто, що з цього треба робити, не треба робити. По факту я зі своїми клієнтами ось цією задачею дуже плотно займаюся, коли ми дивимося, а чи нам варто робити цей напрямок, не варто розвивати цей напрямок, чи нам варто подивитися, пріоритет поставити тут чи тут. Ми ось це все оцінюємо просто набагато глибше, набагато детальніше, тому що у нас є більше часу, у нас є більше можливостей це все подивитися і проаналізувати. Тому для тих, хто вже гарно закрив свої фінансові потреби, нижче є посилання на безкоштовну консультацію. Можете записатися, ми розберемо вашу конкретну ситуацію. Я розкажу, як я бачу рішення, і якщо захочете, ми зможемо поспівпрацювати. А для всіх інших спробуйте використати це правило, цю формулу вже сьогодні, не відкладайте її, і поділіться в коментарях, які результати ви отримали. Буду дуже радий почитати. А поки що можете дивитися ось це відео, воно дуже класно доповнить саме цю формулу тільки про фінанси. Побачимося в наступному відео.